З похолоданням і дощами. Саме такими будуть для прикарпатців найближчі дні. Осінь теплом, кажуть метеорологи, поки не тішитиме. Впродовж наступного тижня прогнозують заморозки. Середня температура вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів, а вдень від 7 до 12 тепла. Таку погоду в області зумовлюватиме холодний атмосферний фронт. Та вже ближче до вихідних стовпчики термометра підвищаться.
Завтра ми ще очікуємо вночі 2-7 градусів тепла, вдень 7-12 тепла, невеликий дощ, в горах з мокрим снігом. А вже з середи ми очікуємо зниження температури, значні заморозки в повітрі в нічний час від 0 до 5 морозу, а вдень до 11 тепла. І вже ближче до вихідних, незважаючи на те, що нічні заморозки продовжаться, але вдень вже очікується підняття температури до 16 градусів тепла.
А от у високогір'ї Карпат температура буде дещо нижчою. Вночі від мінус 12 до плюс 3, а вдень від 1 до 6 градусів. Також спостерігатиметься мінлива хмарність та невеликий дощ із мокрим снігом.
В горах завжди нижча температура, це стабільно зниження температури. І в таку пору, коли на території області і міста дощ випадає, то в горах це вже можливий мокрий сніг. Ну, звичайно, в горах не є дуже безпечно в таку перехідну пору, тому що не буває тепло, люди піднімаються вгору, потім різке зниження температури, відповідно, може бути людина не підготовлена просто елементарно до цього.
Тож поки метеорологічна осінь впевнено набирає обертів, саме час підготувати теплий одяг та парасольки. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402.